Сторінка 62, параграф 10. Життя і традиції рицарів та селян. Які були традиції рицарів та селян? Із праці сучасних українських істориків Василя Балуха, Віктора Коцура. Німецьке слово «рицарь», «лицар» спочатку означало вершник і через польську мову війшло до української. Так називали вояка феодала, який ніс військову службу для свого сеньора, зазвичай кінну. Пізніше, у 11-12 столітті, термін «рицар» набув ширшого значення. Він став символом знатності і шляхетності. Рицар мав боротися за християнську віру, оберігати слабшого, дотримувати слова, бути вірним своєму сеньору, вміти постояти за себе. Із праці українського історика ХХ століття Івана Крип'якевича про посвяту в рицарі. Це відбувалося дуже святочно. Кандидат перебував ніч на молитві, а потім одягався в білий і червоний одяг на знак того, що готовий жертвувати кров за віру. Після богослужіння один із старших рицарів ударяв його тричі в рам'я і словами: «Вибиваю тебе на рицаря в ім'я Бога, святого Михаїла, святого Георгія». У Франції був звичай, що молодий лицар вскакував на коня, об'їздив довкола подвір'я і списом ударяв манекен. Англійський письменник кінця 19-го, початку 20-го століття Генрі Гайдер Хагард про рицарський турнір. Через головний вхід на арену виїхав маркіз Морелла. Під ним був чудовий вороний кінь, і сам він був у чорних обладунках. На його червоному щиті був герб із зображенням орла з короною, що свідчило про звання і гордий девіз: «Те, що я беру, я знищу». Маркіз зупинив свого коня в центрі арени, підняв його на диби і змусив зробити коло на задніх ногах. Натовп вітав маркіза вигуками. Знову пролунали труби, і верхи на білому коні у білому одязі виїхав високий і суворий сер Пітер Брум. На його щиті був зображений золотий, спрямований донизу сокіл і девіз «За любов і честь». Він також зробив коло, при цьому підняв свого списа на знак вітання. Цього разу натовп мовчав. Рицар був іноземцем. З твору сучасної української поетеси Ліни Костенко «Апологія рицарства». Там за віками, за гірким туманом, де трубить вічність в Роландів ріг, любов була єдиним талісманом, а талісман, що звався оберіг. Було життя осяяне красою, любов і честь цінилася над життя. І що там смерть з великою косою? Мужчина, рицар, Сонячне дитя в монастирях, фортецях і столицях, з глухих палаців, схожих на тюрму. Якщо він рицарь, о, якщо він рицарь, вона троянду кидала йому. Проте не варто ідеалізувати рицарів. Пограбування селян і купців, зухвалість щодо інших людей, войовничість і неосвіченість так само були притаманні рицарям, як і рицарські чесноти. Який вигляд мав рицарський замок? Перше. Перекидний міст, який на ніч та під час нападу ворога піднімали за допомогою ланцюгів. Друге. Надбрамна вежа, з якої варта постійно оглядала місцевість і, помітивши ворога, сурмила сигнал тривоги. Тоді воїни поспішали зайняти свої місця на мурах і вежах. Третє. Замковий двір. Четверте. Господарчі споруди. П'яте. Башти. Шосте. Житло феодала. Сьоме. Жіночі помешкання. Восьме. Капела. Дев'яте. Головна замкова вежа. Донжон, у якій феодал зі своїми воїнами та слугами могли витримати тривалу облогу, навіть якщо інші укріплення було захоплено. Яким було життя селян? Селянство становило найчисленнішу верству середньовічного суспільства. Господарство селян і феодалів мало натуральний характер, тобто все необхідне для життя від продуктів харчування до ремісничих виробів виготовляли в самому господарстві або в маєтку, здебільшого для власних потреб. А от за металами та сіллю доводилося вирушати до місць, де їх видобували, і там обмінювати на продукти своєї праці. Гроші в селян водилися рідко. Селяни одного села становили громаду общину. Її головним завданням було регулювання земельних відносин. Також на зібраннях общини селяни визначали, коли і скільки риби можна ловити, де косити сіно, де пасти худобу. Громада надавала допомогу бідним, удовам, сиротам, ремонтувала дороги, будувала церкву або каплицю і утримувала священика. Сільські свята зазвичай влаштовували за рахунок громади, зберігаючи культурні традиції. Усі жителі села мусили підкорятися рішенням, ухваленим громадою. Трипільна система землеробства – це поділ поля на три частини, де чергувались посіви озими, ярих культур і пас, не засіяна протягом року частина поля. Почали також застосовувати і органічні добрива. Ці прогресивні зміни збільшували врожайність.